Всім привіт! Если миска на столе, боже, опять будем з вами щось варганить. Я думаю, що надо начинать, а там по ходу дела решим. Значит, буду сьогодні делать соленое. Якщо хто хоче солодке, тесто універсальне, можна солодке, тільки добавить трошки в тесто десь чайну ложечку, ну не чайну, можна даже столову цукру. Ну, а ми з вами будемо начинать. Итак, беру пів стакана газированої води, газировочки, понимаете? Ото не все, як гарністи, а сюди можна. Беру стакан кефіра, обычный вообще. Все, раз і сюди. Бачите, це вже жидкость у нас получилась тут. Сюди добавляем чайну ложку соди, без горки. Бачите, раз. Чайну ложку солі, можна даже трошки з горочкою. Воно хорошо. І финита ля комедия, 2 столові ложки майонеза. Трошки разоб'ю його так венчиком. Уже пузирики пішли. Ну, тут, понимаете, одна жидкость намішана, тут багато такого нема. Так, сюди десь треба пів кіла борошна на вот этот заміс. Якщо піде трошки більше, може піти трошки більше, буде плотніше тесто. Хоча ми його, знаєте, так будемо розкатувати тоненько, що як від того, що воно буде трошки таке плотніше, знаєте, збитіше, я не думаю, що тут прямо така катастрофа з ним буде. Хто хоче через сито, пожалуйста, сипте через сито. Я якось так учора дощ пішов, сніг і вияснилось сонце. Голова просто тріщала. Руки вчора вообще не дійшли ні до яких, ні до випічок, ні до чого. А це сьогодні щось стало, звісно, воно захмарено, все, ну, хоч дощ це не капає, не на нерви не дійствує. І ще підсипаємо. І як ото полкіло вже підсипали, отак, у мене тут було, мабуть, грам 700-750. І от у мене вже пішло сюди полкіло. Я дивлюся, воно таке м'ягеньке, но вже собирається, дуже хорошо собирається. Бачите? От я його можу підняти, але воно так іще розсипається. От ми в цей момент почнемо додавати олійку. Олійку не просто, а десь 3 столові ложки. Отак десь будемо додавати сюди, на таку ету. Більше взяли, візьміть більше. От. І ми його потім вимішаємо, щоб сюди не треба було більше борошна закидувати. Понимаєте? Ось, дивіться, він отакий. І от воно, о, бачите, воно м'якеньке отаке. М'яке, но не розлазиться. Не скажу, що розлазиться, не розлазиться. От довмішую, тут у мене осталось трошки борошна в цій мисці. Бачите, все вимішалось, все. От.
Повитираємо потом, ладно. Вот. А тепер так, сюди трошки олійки. І хорошо, прямо я так сразу раз налила. Десь 3 столові. Воно всегда со стороны кажется, що, боже, вона стільки олії льє. Ну, я от, например, дивлюсь же ж різні теж відоси і все. Стільки олії налила, кошмар просто. А потім, як починаєш, воно на камері так смотриться, що, боже, та там нема трьох ложок, вона, наверное, грам чи мілілітрів 100 туди дала. Ні. От воно, от як виглядить, так воно і этот. Я ж, що я собі враг чи що. І отак прямо хорошо його вимісить до однородності і оставим минут на 15. За це время мы сделаем с вами начинку. Начинку, чесно кажучи, у мене була грудка, <laughs> знаєте, грудка, которая осталась в морозилке. Ти постоянно открываешь, ну що з тої одної грудки зробиш? Ну, вроде, знаєте, як на сім'ю починати з одної грудки щось це, хай лежить дальше морозиться. Ну, потом же ж думаю, уже на этот добавила туда, у мене ще є бедрышко, вот, ну, понятно, шкурку зняла і все. Мы його сейчас на мясорубку шуранем, і все буде отлично. Пододаємо туди всякого. І отлично. Так, оце мішаю, мішаю, показую. Бачите? О, гляньте. Мягеньке получается, все собралось. Все, і ми його відкладаємо на 15 хвилин. Так, начистила. У мене тут небагато чогось такого. Беру дві цибулинки. Так, этот агрегат убираємо, більше він нам тут не понадобиться. Пропихнула ще, щоб этот, як завжди, кусочком хліба. Ну, в общем, як ви усі дома і робите. Так, сюди, оце тут одне філешка, одне бедрышко. Посолили хорошо, лука дайте хорошо, цибульки. Поняли? От, бо треба, щоб воно було таке сочне, соковите. Ми там все за це, щоб воно нічого не повитікало. І все зробимо, і буде клас. Так, посолили, поперчили. Тепер беремо майонезика чуть-чуть. Ви не думайте, це не то, що це, просто хочу, щоб воно було сочне. І сюди десь, ну, полтори ложки, неповних. Неповних полтори ложки. І так, неповне, ну, короче. І оце все перемішали. І от дать постоять. Можна вот это дело заделать, еще не начиная робить даже тісто. Щоб воно трошки оце в цибульки і во всьому тут промаринувалось. Бачите, яке? Отаке, щоб не сухе було. Так, тісто у нас трошки постояло.
Воно там не буде, не підходить нічого, просто розказую, що це. Бачите, воно вже не липне, але ми все одно трошечки припудримо, наверное, стол. Хоча, може, даже трошки линем і олійки, щоб воно хорошо у нас розкатувалось. Ну, побачимо. Так, оце частинка теста, ми його поріжемо. Гляньте, яка штука є. О, як у професіоналів. Ну, єдине, що є, як у професіоналів, ну ладно. Этот вопрос мы упустим. І ріжемо на 4 части. Оце скажу, я знаю, є люди, які розкатують прям сразу всі 4 слої. Ну, яким способом? Це, скоріш всього, одне трошки підкатали, всі 4 підкатали, а потім між ними можна пересипати крахмалом, а можна пересипати так дуже хорошо, добавить борошна. Ну, я експериментувати не буду, бо я, як завжди, знаєте, начну це, не знаю, як у вас, але у мене завжди так. Начну щось робити, воно так злипнеться, що катав ті 4 слоя, що не катав, а все равно одно и то же. Вот, получится один, но толстый, да? Вот. Ну, и раскатываем до тоненького такого этого. Ну, оце розкатали і на перший наливаємо десь 1-2 столові ложки олійки, або можете розтопленого вершкового масла. І так хорошо розмазуємо. Беремо наші заготовлені слої і поверх розкатуємо один слой. Розтягнули, тесто не рветься, воно так хорошо пружнить і все. І беремо нашу начинку. Начинку розмазуємо в тонкий слой. Так повторюємо і з усіма слоями до конца. Оце закончили последній слой, беремо ножик і десь отакі робимо надрізи, відступає десь, ну, на три часті поділити, тільки не до кінця.
Просто такі надрізи. І починаємо завертати. Завертаємо так спеціально для того, щоб не повитікала начинка. Дуже хороший заворот можна даже применять для маленьких якихось пирожочков. Нічого не повитікало, нічого нікуди не збіжало. Дуже класний такий метод завертання. Оце хорошо так позавертали, з боків і все. Кстати, оці боковушки, наверное, можна сначала завернуть, а потом уже закручивать до конца. Взяли, присипали трошечки борошна і так, знаєте, ну, щоб воно там не розквасилося все внутрі, ну трошки його зробили площе, прокатали вдоль і впоперек і переложили на пергамент. Конечно, нічого не пристає, конечно, як пергамент є. Знаєте, я не мастер украшений, поэтому, ну, велосипед не изобретала, взяла ножичек і так трошки зробила таку сетку. Думаю, ну, вдруг буде красиво. Ну, действительно, и красиво получилось. Ну, тільки треба бути осторожна, коли оце йде перпендикуляр до предыдущих полосок, то воно, конечно, тесто так трошки тянеться за собою. Ну, нічого страшного. Ми ж всі акуратисти, поэтому можете просто нічим не робити, а просто відправити його запікатися, смазавши просто яєчком. Взяла яєчко, все посмазувала, красота. У мене ще були кунжутні ці семечки, я ще кунжутом присипала. Ну, не пропадать же добру, як то кажуть. Якщо нічого немає, отак оставила, так красиво запікається, він пропікається і отличнейший пирог. Дальше я вот это все смазала і відправляю на 35 хвилин в духовку, верх-низ 180 градусів.
Пікає 35 хвилин. О, девочки, ну, конечно, ще сипанула трошки, знаєте, этим самым кунжутиком, гляньте. А пахне як, боже, як тут пахне, слухайте. Ой, прямо так аж хочеться його з'їсти. Ми зараз побачимо, які тут слої. Я так отріжу і вам покажу. Ой, режется хорошо. Надо, конечно, снять, наверное. Це отрезала, то не туда, то не туда. Ну ладно. Опа. Так. Всё, повыключаем, потому что этот. А, гляньте, він просто. Як пахне. Гляньте, який слоїстий. Гляньте. Бачите? Ой, отлично. Я считаю, що надо знімати пробу. Ріжте, як вам удобно. Як это, ну, конечно, горячее страшне.
Сочне. Все пропеклось. 35 хвилин, 180. Ой, яке вкусне. Сюда ще, знаєте, що? Ще із сира можна, короче, з любими начинками. А можна вообще сир на цю із зеленью робити. Боже, это находка. Не дрожжевое, не это, а оці слої. Ребята, робіть, не пожалеете. Воно з'їсться за вечір. Класс. Вот это настоящий класс. Всем пока.